А какую сумму вы рассчитывали заработать?
Не меньше двух тысяч долларов в день.
По-вашему, это возможно, да?
Ну, я ж думала, что так.
А вы когда-нибудь в жизни э, видели сумму две тысячи долларов?
Я даже не видела и не знаю, что это такое доллары.
Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Я думаю, багато з вас планували або навіть мріяли заробляти долари, проживаючи в Україні. Ну і звісно ж, мова йде про заробіток в інтернеті. І я даю гарантію, ви вже дивились моє не перше відео і думаєте, це все фігня, і на цьому, в принципі, заробляю тільки блогер. Ну якщо забігти наперед, частково так воно і є. Але якщо подивитись це відео, зрозумієте, що в інтернеті можна заробляти, приділяючи цьому одну-дві години на день. По картинці ви вже напевно зрозуміли, що мова піде про заробіток на АірДропах. Не спішіть перемотувати, так як я спочатку розкажу про топові дропи, які діють на даний момент, і вже заробити, а також в кінці покажу, скільки могли б заробити, якщо були підписані, наприклад, на мій телеграм-канал. Я бажаю вам приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, обов'язково підписуйтесь та оцінюйте лайком чи дизлайком. Погнали до заробітку.
Я сказала, стартуем!
Якщо ви витрачаєте багато часу на відпрацювання десятків неякісних ідей, які не дають жодного профіту, пропускаєте аірдропи через те, що не робите саме тих подібних дій, і в результаті не підпадаєте під критерії проєктів, пропускаєте профітні ен еф ті, а орієнтуєтесь на поганих, бо не розумієте, які з них якісні. Ця інформація для вас. Є платформа, побудована українською командою ресерчерів з відібраними якісними ідеями і покроковими інструкціями. Ось ви бачите перелік ідей, кожна позначена, чи це ен еф ті, чи нода, чи airdrop, а також амбасадорські програми. Всередині ідеї ви знайдете описання проекту, всі соціальні мережі, хто і скільки в проект інвестував. І головне, крок за кроком з цією ідеєю потрібно робити. Паралельно є закритий чат, де всі учасники ком'юніті спілкуються, обговорюють ідеї і допомагають один одному. Ком'юніті дуже приємне і вічливе, і, головне, українське. Також окремо на сайті є розділ «Корисне», де команда закидує якісні інструкції і криптохаки. Ідеї орієнтовані як на тих, хто в криптовалюті двадцять чотири на сім і займається цим постійно, так і для тих, для кого криптовалюта – це додатковий дохід. Також окремо хочу виділити інструкцію по встановленню нод. Там не так багато проєктів, але вони якісні і також з максимальними шансами на винагороди. У хлопців на сайті можна взяти безкоштовний трайл на три дні, щоб самим пощупати продукт зсередини. Дуже рекомендую це зробити. Посилання на проект залишаю в описі під відео. Перший проект – це KAIF платформа. Все, що потрібно зробити на даний момент, це перейти в Telegram-бот, виконати прості дії та після цього скачати програму на ваш смартфон, з'єднати з вашим Telegram-каналом, на якому ви виконували всі ці завдання в Telegram-боті, і заключне завдання – це пройти верифікацію. Обов'язково проходіть верифікацію, тому що якщо ви її не пройдете, в подальшому ви ці токени не зможете вивести. Ось за це все ви получите токени проекту.
За прості завдання, які ви виконали, вам дадуть п'ятдесят токенів. За кожного додаткового реферала вам будуть нараховувати у вигляді тридцяти токенів на ваш баланс. Токен має почати торгуватись на біржі уже цього місяця, і початкова ціна буде двадцять п'ять центів. Що цікаво, співзасновником проекту є власник біржі QMall. Якщо пам'ятаєте, всі, хто брали участь в дропі від QMall, там роздавали токени проекту на багато доларів, як виявилось пізніше. Тому всім рекомендую, зараз ви нічого не втрачаєте, а там уже як буде. Відбудеться лістинг, щось заберемо. Не відбудеться, то вже нічого не зробиш. Витратили чотири хвилини нашого часу впусту. Але з другої сторони, якщо ми не взяли участь і токен вистрілить, і в принципі з нуля можна буде забрати двадцять-сто доларів, от тоді вже будемо кусати лікті, чому ж ми не взяли в ньому участь.
Ёб твою мать, блядь!
Посилання на цей дроп і всі інші я залишу внизу під відео, також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там завжди багато дропів. Можливо, навіть зроблю окремий телеграм-канал з різноманітними аірдропами. Другий проект називається Supra, в ньому можна забрати від п'ятнадцяти доларів за один аірдроп. Supra – це оракул, який об'єднує дані між веб три і веб два. Проект зібрав більше двадцяти мільйонів інвестицій від дуже відомих авторів та проектів. Як в ньому взяти участь? Просто переходимо на сайт, створюємо свій аккаунт, проходимо верифікацію, виконуємо різноманітні завдання, за це нам дають п'ятсот Supra. І чуть пізніше нам ще нарахують тисячу Supra, там буде діяти тимчасовий множник ікс три. Щотижня чекаємо на місяця та виконуємо завдання. За завдання ми отримуємо зірки, які згодом дають нам токени Supra. По токеноміці можемо побачити, що ціна буде нуль цілих три центи за один токен. А також присутня реферальна система. В такому випадку за кожного реферала ми отримуємо п'ятсот токенів Supra, тобто приблизно п'ятнадцять доларів. Якщо маєте пару паспортів, можете зареєструватись по своїй рефці і також отримати за це токени. Давайте одразу вам поясню, аірдропів зараз безліч, а ось такі, які дійсно круті та цікаві, їх одиниці. Вгадати такий проект, який дійсно вистрілить, неможливо. Тому просто беремо участь в таких аірдропах якомога більше. Якщо взяти участь в тридцяти аірдропах, три-чотири точно дадуть якийсь результат, і ми заберемо свої гроші, нічим не ризикуючи. Багато дропів зараз є в моєму телеграм-каналі від криптобірж, такі як Binance чи ByBit, там точно виплачують, тому рекомендую також перейти і глянути такі дропи. Правда, заробити там можна один-чотири долари за один аірдроп. Небагато, але все ж краще, ніж нічого. Третій проект дуже ризикований, тому сюди я нікому не рекомендую вкладати свої гроші. Це чудова тема для абузу. Якщо маєте програми чи декілька пошт, використовуйте, накручуйте рефку і заробляйте токени. Хай проект MetaFury, автори даного проекту колись створювали ідентичну піраміду EtherConnect, можливо пам'ятаєте, люди на ній заробляли тисячі доларів, реально дуже багато. Ну і звісно ті, хто заходив на початку. Всі, хто заходили вже там пізніше, могли просто забути про свої гроші. Хай проект, піраміда — це одне й те саме, щоб ви не думали, що це щось там Капець, яке круте. Так ось, автори запускають черговий проект, який, напевно, будуть вливати багатенько грошей в рекламу. Одразу скажу, не потрібно заходити в такі проекти, тому що це дуже і дуже ризиковано. Але зараз є можливість забрати чотири тисячі токенів за реєстрацію, а також отримати дві тисячі токенів за рефералів. Що потрібно зробити, це просто перейти на сайт, посилання знову ж таки залишаю всі в описі, підтверджуємо пошту і просто абузимо свою рефку. Зараз у мене один мільйон триста токенів, в еквіваленті на долар це є приблизно сто тридцять чотири долари даного проекту. Побачимо, що буде далі. В принципі, я нічого не очікую з нього, але якщо повезе і заберу там сто чи чотириста доларів, це буде ідеально. Четвертий проект — це Bondex. Всі вже чули про нього, у мене на YouTube каналі також було відео про нього. Тут щось типу як Sweatcoin, тільки тут кожного дня потрібно заходити в дану програму і активовувати майнинг. Останнім часом все більше і більше новин про лістинг на біржу і кажуть, що в кінці другого-третього кварталу цього року має відбутися лістинг. Як почати майнити? Завантажуємо додаток, реєструємось, вводимо реферальний код, підтверджуємо почту і кожних двадцять чотири години просто переходимо і натискаємо одну кнопочку для того, щоб даний проект майнив вам токени. У мене вже чуть більше тисячі даних токенів, побачимо, що з цього вийде. Знову ж таки кажу, на такі дропи я великих надій не покладаю, але так само я думав і про Sweatcoin, але щось та й вийшло звідти забрати. Bondex – це платформа, створена для взаємодії розробників, покупців та рекламодавців у веб три просторі. Також важливий момент: для того, щоб заклеймити ці токени, вам потрібно буде пройти верифікацію. Це показує, що команда хоче виконати з проекту всіх абузерів. Це були найбільш такі високоприбуткові аірдропи, які в подальшому можуть принести там двісті-триста доларів, а можуть нічого не принести. А тепер давайте коротко про те, скільки можна було заробити на минулих дропах чи проектах. Ну і як не згадати про Sweatcoin. Ми ходили, нам за це давали токени, зберігалися в нашому аккаунті, і ніхто не вірив, але монетка залістилась на ByBit та інші біржі, і тепер можна продавати. Я забрав з дропу чуть більше ста доларів, трохи там потрейдив, і сто тридцять сім доларів, наскільки я пам'ятаю, забрав з даного проекту. Також зовсім недавно був airdrop на Тоні. Там за підписки на два телеграм-канали нам давали токени, які ми обмінювали в тон і виводили на свій гаманець. Там я забрав п'ятдесят три тони, на той момент приблизно було сто сімнадцять доларів. Це було недавно, тому скрін ви можете побачити. Ну ось, друзі, показав приклад, надіюсь, ви зрозумієте, що заробляти на криптовалюті можна без вкладень. Ну і звісно, щоб заробляти трошки більше, потрібно вже вкладати свої гроші. Хочу вас попросити, якщо відео вам сподобається, поставте вподобайку та підпишіться на мій україномовний YouTube канал, тому що вісімдесят відсотків людей дивляться мене і не підписуються. Підтримайте україномовний контент. На цьому все. Побачимось у наступних відео. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступних відео.